Коли ви починаєте знімати перше, друге, третє, четверте відео, якщо ви робите все самостійно, то вам все одно треба їх десь зберігати. Як забезпечити доступ до цих даних таким чином, щоб це не зберігалось у вас в телефоні, на вашому ноутбуці, і ваш, наприклад, ноутбук або комп'ютер не був перезавантажений всіма цими даними? Можна скористатись, наприклад, хмарним сховищем. Тут є такий нюанс, що щоб, наприклад, змонтувати відео, ці відео з хмари треба вивантажити собі на комп'ютер. І за хмару кожен місяць або один раз на рік треба платити великі кошти. Тут також є моменти, що о, ви не впливаєте на конфіденційність, і якщо, наприклад, ви даєте доступ там за посиланням, то будь-хто з цим посиланням може його отримати. Тут все одно є ризик, ну, або втрати даних, або конфіденційності. А якщо ж у вас буде, наприклад, домашній сервер, забігаючи наперед, то тут вже ви керуєте цим сервером, він у вас стоїть вдома, і навіть по одному звуку ви знаєте, що хтось там зайшов і, наприклад, бере ваші файли там на монтаж.